Ну що, дружини тракістів, як у вас сьогодні справи? Ви на моєму каналі, я VIKTORIIA LANSKA, проживаю в Америці, розповідаю вам вообще про своє життя тут взагалі, про речі, які мене турбують. І сьогодні одна з таких речей – це новий закон, який випустила адміністрація Трампа про нововведення для тракістів. Щоб ви розуміли, мій чоловік тракіст, нам подобається Америка, нам дуже подобається загалом тут жити. І, звісно, здебільшого це через те, що все, да, не все, але велика частина нашого життя заключається в фінансах, і завдяки роботі тракістів трошки фінанси нашої родини подобаються мені, скажімо так, більше, ніж в Україні або в Чехії, як ми перед цим жили. І ми розуміємо, що благополуччя нашої родини в Америці залежить саме від роботи мого чоловіка. Але тепер з нововведенням адміністрації Трампа те, що тракісти свої не зможуть більше продовжувати свої CDL. CDL – це такий вид прав, коли чоловіки можуть водити ці фури величезні. Тобто раніше нам потрібно було тільки для того, щоб тобі отримати CDL. Коли ми приїхали, для того, щоб тобі отримати CDL, тобі достатньо було просто дозволу на роботу, тобто всі іностранці, да, іноземці в будь-яких країнах, вони мають мати дозвіл на роботу для того, щоб мати можливість працювати. В нас такий дозвіл був, і, звісно, тобі треба було пройти навчання для того, щоб піти працювати тракістом. Навчання це коштувало близько 4 тисяч доларів. Мій чоловік його проходив англійською, але там трошки була російська мова. Цей був російськомовний інструктор, і тобто, звісно, людям, які приїхали з України з війни, це було набагато легше, тому що досконало англійську мало хто знає. І тобто в нашому випадку робота тракістом була це просто наше спасіння, тому що як тільки ми сюди їхали, ми знали цю темку, що треба працювати тільки тракістом для того, щоб щось мати в Америці. І я вам хочу сказати, що спочатку ми дуже не хотіли, тому що протягом багатьох років ми вже живемо окремо з чоловіком, тому що як він опинився за кордоном, коли почалось повномасштабне вторгнення, тому що він працював за кордоном, і він просто періодично мотався додому, був за кордоном, додому, за кордоном, і коли почалось вторгнення, він був за кордоном, і так я вважаю, що нам пощастило опинитися було всім разом. І коли ми приїхали до Америки, ми вже не хотіли таку роботу, де йому не потрібно буде жити вдома. І ми реально намагалися побудувати своє таке життя без роботи тракіста. Ми їздили на доставки, мій чоловік ще працював на мувінгах. Мувінг – це коли люди переїжджають, це як переїзди, да? Переїзди, і тобі треба було працювати грузчиком, тобто переносити меблі або водити машину, і він ще працював на цих мувінгах, плюс працював на складі Amazon, тобто не на доставках, а саме на складі, тому що там була, така стабільна робота, можна так сказати.
І потім він ще працював на доставках. На доставках працювала і я, і ми і вдвох їздили. І загалом після, мабуть, 6 місяців, так, тому що ми приїхали у січні, і в серпні він пішов, навіть, а в серпні він пішов працювати, значить, раніше він пішов ще вчитися. Коротше, загалом десь після 6 місяців ми зрозуміли, що, в принципі, цих робот нам вистачить на те, щоб прожити, це заплатити за квартиру, це купити їжу, і там, ну, трошки ще навіть вистачало грошей навіть в ресторанчики якийсь, знаєте, сходити. Ну, тобто, це можна було прожити, але ні копієчки не відкладати, отак би я сказала. Тобто, реально цих робот вистачало на закриття всіх твоїх базових потреб, але ж, звісно, ну, якби ця людська натура, хочеться мати якусь фінансову подушку, якої ми, в принципі, ніколи не мали, тому що був недостаток коштів, були невисокооплачувані роботи. І тому ми просто все життя виживали як могли. І тут нарешті ми зрозуміли, що тут можна не виживати, тут можна жити, але дивлячись, де ти будеш працювати. І потім через наші сопротивлення, да, супротиви, через наші супротиви ми прийшли до того, що треба йти все-таки працювати тракістом. Хоча мій чоловік, він такий далекий від цього, у нього там вища економічна освіта, але, на жаль, коли в тебе немає мови і коли вже ти в такому досить дорослому віці, то дуже важко, знаєте, починати щось нове. І тому робота тракіста, насправді, це була така, ну, як можна сказати, і найлегший шлях, але і найбільш доступний для того, щоб мати якісь гроші. Він вчився десь місяць, потім він успішно здав екзамен, навіть екзамен здав з другого разу, тому що все-таки було без досвіду важкувато водити цю фуру. І він з другого разу здав екзамен, і слава Богу, що ми вже на той момент познайомилися. Дуже молода пара, вони тут також давненько живуть. І ось цей хлопець, він починав відкривати свою тракову компанію. Тобто він сам був тракіст, але він і вирішив, що вже пора розширятися, купувати траки, наймати людей. І ось мій чоловік був перший чоловік в їх такій компанії, якому він сказав: так, я тебе візьму без досвіду, без проблем, приходь до мене. І все, мій чоловік здав екзамен і пішов працювати. Ось так благополучно вже 2 роки, тобто в цьому серпні було 2 роки, як він працює тракістом, і я хочу сказати, що наше життя за ці 2 роки було реально дуже класним, тому що ми відвідали Нью-Йорк, ми відвідали Чикаго, Лас-Вегас, Сан-Франциско. Тобто так, за ці 2 роки ми в 4 містах побували.
Мені там чоловік дарував, знаєте, класні подарунки на день народження. Ну, тобто ми реально класно жили, ми ще допомагаємо батькам, звісно, ми донатимо. І тобто все наше життя зав'язано на роботі чоловіка. І тому зараз, коли вийшов ось цей закон, що тобто такі люди, як мій чоловік, вони вже не зможуть отримувати CDL, тобто ще, якщо ти вже заново приходиш, тобі вже навіть ніхто не дасть. Але, слава Богу, що цей закон не має зворотньої дії, тобто люди, які вже мають CDL, які отримали їх таким чином, їх вже в них не заберуть, але їм їх і не продовжать. У нас тут все в Америці пов'язано на дозволи на роботу, тобто поки в тебе є дозвіл на роботу, поки в тебе є дійсні всі документи, поки ти можеш отримувати права, і звичайні, і CDL, поки ти маєш візу, тобто все зав'язано на дозволи на роботу. І тому тепер вони сказали, що як тільки закінчуються ваші дозволи, і тим самим закінчуються автоматично ваші ці права на фуру CDL, ви вже більше не можете їх продовжувати. І що вам сказати? Рівень тривожності просто виріс, я не знаю, зі 100 до мільйона, тому що, не дивлячись на те, що наше життя тут класне, все одно це є нерозуміння, тобто можливості легалізації, але ти розумієш, що можливості легалізації тут не так і багато, і не всі вони нам підходять. І тому ми просто сподівалися на продовження цих документів, які в нас є, тому що адміністрація Байдена, вона відкрила цю програму, і вона ще раз її продовжила, але тільки адміністрація Трампа прийшла, вони все це прикрили, і тобто хоча б всі трималися за свої роботи. Тобто, знаєте, поки працюєш, поки ще можна жити. Але тепер дуже багатьох українців вони забрали дозволи на роботу, точніше не забрали, а просто не продовжують. Тобто люди подають на дозволи на роботу, дозволи не приходять, і, звісно, ти не можеш працювати, і, звісно, ти не можеш жити, тому що тут не треба за щось жити, і ти вимушений їхати. Особисто у нас і ще дозвіл на роботу, ми встигли це зробити при адміністрації Байдена, тобто тільки вони оголосили про продовження, ми одразу подали на всі документи, на work permit, і нам все встигло прийти, тому я вважаю, що в цій ситуації ми все одно щасливчики, тому що це весь цей час, поки ми тут, ми там не перестаємо працювати, слава Богу. Але знову ж таки повторюся, що все зав'язано на роботі чоловіка, і я навіть не уявляю, що через рік, як тільки закінчиться його дозвіл, буде неможливість продовжити ці CDL права, і я просто не знаю, куди нам діватись далі, тому що це просто капець. І я розумію, що мені дуже страшно через те, що, якщо чесно, в нас абсолютно немає ніякого плану Б, тому що, я не знаю, в мене таке поняття, що Поки в тебе є там, да, дійсні документи, поки все є, то, ну, толку щось там придумувати, над чимось міркувати, якщо все в будь-яку секунду може змінитися. І мені здається, що люди придумають оці плани Б тільки в екстрених ситуаціях, коли в тебе щось стається і тобі терміново треба щось вирішити. І тоді екстрено виходить цей план Б. І я думаю, що в нашій ситуації це буде так же само. Я справді буду з вами відверта, я не уявляю життя поза межами Америки, тому що мені дуже подобається Америка, вона мені заходить, я обожнюю цей американський менталітет, я обожнюю цих людей. І реально тут не відчувається оцієї безвиході, я маю на увазі, да, не беремо там ситуацію з документами, уявімо, що в нас тут є грін-карта і все добре. Тобто тут не відчувається оцієї безвиході роботи, безвиході учобу. Тут ти ніколи не помреш з голоду, тому що тут є ці фудбанки, де тобі безкоштовно роздають їжу, ти можеш дуже дешево купити одяг. Ти можеш, якщо в тебе є машина, все заправив її і поїхати кудись навіть там поподорожувати трошки, це може бути дешева подорож, знаєте. Тобто ти тут все одно будеш жити, ти все одно будеш жити, не дивлячись на те, що навіть якщо ви вдвох працюєте на якихось мінімальних зарплатах, все одно вам вдасться вижити. І мені це дуже подобається, мені дуже подобається оце ощущення, я знаю, що я тут ніколи не помру з голоду, знаєте, або не залишуся на вулиці, тому що також тут є куча державних програм, які тобі допомагають житлом, якщо ти мало заробляєш, якщо ти там одна мама з дітьми, тобі все одно держава завжди допоможе. І тому це не говорить про те, що хочеться тут сидіти на шиї в Америці, але це якось дає тобі таку почву, такий ґрунт під ногами, знаєте, що тобі є на чому стояти і є за що тут триматися. І саме ми, така сім'я, нам дуже подобається Америка, моя дитина в захваті, вона вже розмовляє тільки англійською, я розумію, що їй влаштуватися в новій країні буде, ну, так важкувато, тому що все-таки вона сюди приїхала, їй було тільки 10 років, і тобто інтегруватися в суспільство було набагато легше, ніж би було б зараз, там у її 13 або там підліткам вже після 13. І нам дуже страшно, тому що ми тільки хотіли поїхати в Лос-Анджелес, знаєте, хотіли побачити ще Лос-Анджелес, Universal Studio, і зараз я прям не знаю, що нам робити, тому що зараз, коли ти бачиш ці масові відео, де всі наганяють цю паніку, де починається оця тривога поширюватись, що я навіть подивилась вчора це відео, харків'янка в США, якось так, де вона розповідала, що вже одного чоловіка, українця, з усіма діючими документами, його вже заарештували, відправили в в'язницю, і він там сидить, тобто і адвокати намагаються розібратися, чому, тому що в нього були всі дійсні документи, в нього був дозвіл на роботу, і тобто взагалі не зрозуміло. І адвокат сказала, що Радить українцям взагалі сидіти, не висовуватись нікуди і нікуди не їздити і нічого не робити. Але я ж така думаю, так блін, у нас є реально діючі всі документи. Тобто ми навіть не в стані очікування, вони в нас є дійсні. І це так трошки, трошки лякає, тому що як наче ти відчуваєш, що ніякої справедливості, знаєте, загалом не існує. Не знаю навіть, що тут і думати. І, до речі, ще за це відео хотіла додати, що зараз, да, там українці в США, вони всі стикаються з однаковими проблемами. Це проблема документів, проблема неможливості продовження цих документів. І, тобто, всім страшно, всі в однаковій позиції. І коли я читаю коментарі інших людей, які там, наприклад, давно сюди приїхали, або які мають документи, і вони всі прям лікують від цього, знаєте, вони так і пишуть, що нехер було сюди їхати, Америка – це не країна для еміграції, вам сказано було, що вам тільки надали тимчасовий статус, ви вже всі тут розмріялися, що ви тут станете американцями, і ти такий... Я просто бачу ці коментарі, мені насправді стає дуже сумно, тому що, ну невже оце як чужий виграш – це твій програш, і так, і навпаки. Тобто, коли люди бачать, що іншим погано, вони відчувають себе добре, як наче вони перемогли. Знаєте, от мені їй погано, а мені не погано, значить хорошо. І так же само я пам'ятаю всі ці історії, коли ми попали сюди в Америку, я згодна, що нам дуже пощастило, не що інше, це як просто пощастило, тому що нам ще дуже пощастило сюди удачно приїхати, тому що нам допомогли, нам безкоштовно знайшли спонсора, нам все організували, нам зняли квартиру. Ну, тобто, вообще, нам сюди так дорога, як маслом була помазана, знаєте. Я дуже вдячна цим людям, які нам допомогли приїхати. Але я пам'ятаю, також на просторах інтернету, Фейсбуку були оці всі, де українці писали, що вам тут так легко вийшло приїхати, ніколи в житті, тут нам не було легко, зараз вам тут все подадуть. І тобто все це так людям не подобається, коли комусь щось легко вдається. Але, ну це ж, блін, як сказати, це ж не то, що ми так хотіли, так склались обставини, так почалось там повномасштабне вторгнення, і як би у нас була, слава Богу, можливість не жити в війні, ми це для себе обрали, і ми просто скитались по світу, але ну невже люди думають, що це дуже легко починати щось в новій країні. Тому мене дуже засмучує ця ситуація з нашою дружелюбністю наших українців за кордоном. Це не всі такі, я не обобщаю, тому що в моєму оточенні є дуже багато дівчат, ну, Там, дівчат здебільшого, які вже тут живуть дуже давно, які вже мають американське громадянство, і вони організовують українські заходи, вони підтримують Україну, вони організовують Ukrainian Alliance. Сьогодні нещодавно я їздила, вони запросили консула Сан-Франциско для того, щоб він приїхав, і тут українці змогли до Портленду подати документи на продовження закордонного паспорту. Ну, тобто це створили українки в Америці, які вже давним-давно не відносяться до України, які вже тут по 30 років живуть і мають громадянство, і вони все одно серцем і душею з українцями, з Україною, вони за нею вболівають, і є просто є інші українці, яким дуже подобається, якщо іншим українцям погано. Це факт, це так і є, це треба прийняти, і з цим треба навчитись жити і розуміти, що в більшості випадків кожен сам за себе. І я зараз розумію, що у нас просто чоловіки, які приїхали до Америки, і не тільки там з українською міграцією, дуже багато інших національностей, у всіх у них, у кого нема мови, це робота 80% це робота тракістом. І зараз адміністрація Трампа просто все це перечеркнула і сказала, всі ви оці 80% чоловіків, які працюють тракістами, ми зараз вам скажемо, що ви більше цього не можете робити, і я просто не уявляю, що нам робити далі. І я вже починаю дивитися інші країни, які приймають українців, і я реально починаю розуміти людей, які не витримують цього тиску і їдуть з Америки, тому що і за дня в день жити і не знати, що буде завтра, не знати, чи твій чоловік нормально доїде свій рейс і повернеться додому. Тобто всі документи в нього є, все в порядку, дійсні дозволи на роботу, дійсна форма I-94, але в нього ж, звісно, така слабенька англійська, ну така дуже-дуже базова. І ти розумієш, що можуть просто тобі вичитати тебе за твою англійську, забрати твої права, розвернути, і там, дай Бог, якщо тебе просто заберуть права і відправлять, ну, додому сюди, або я навіть не знаю, чим це може закінчитись. І ти просто, коли дивишся ці новини, звісно, ти себе накручуєш, і то хочу сказати, що мені дуже страшно, і я розумію, що я не одна така, нас таких багато, які приїхали з чоловіками, і чоловіки працюють тракістами, і тепер подальша наша доля невідома, що з нами буде тут, тому просто оце хотіла вам сьогодні висказати ці свої емоції, тому що сподіваюся, що якось це полегшає, коли я це проговорю. Знаєте, навіть коли ти з психологом розмовляєш, то все ж ти кажеш, ти багато в чому ти бачиш відповіді на свої питання, просто їх деякі питання часом потрібно просто сказати вголос, і тоді вони вирішуються самі собою.
Отак і тут. І я дуже сподіваюся, що буде все як треба, тому що навіть коли стається щось жесть, яке погане, все одно в кінцевому рахунку виявляється, що все це було на краще. Тому що я пам'ятаю, як мені було страшно їхати до Чехії з України, навіть в Україні вже була війна, і нам треба було виїжджати, і в мене була просто жесть, який страх, тому що Україна – це мій дім, я не розумію, як буде далі, я не розумію, як буде з цими чехами. І потім, коли я виїхала, я зрозуміла, що це найкраще рішення, яке я могла прийняти, і далі-далі це вже була низка інших рішень, з якими я також задоволена. Але просто коли це було в моменті, це було неймовірно страшно. І зараз які висновки? Я все одно хочу поїхати в Universal Studio, тому що я розумію, що я собі буквально не пробачу, якщо ми поїдемо з Америки, я не побуду в Universal Studio, тому що я фанат Гаррі Поттера і фанат взагалі Universal Studio, все, що вони там роблять і показують. І ми обов'язково туди поїдемо, але я думаю, що це поки все буде отак висіти з документами, це єдине, що ми зробимо, а так будемо сидіти тихенько і, що я не знаю, сподіватися на краще і намагатися брати себе в руки, тому що дуже легко впасти в депресію, в тривогу, в апатію. Я розумію, що мені вже навіть не хочеться, от знаєте, з людьми розмовляти, мусолити цю тему. Мені хотілося вам висказати, але я розумію, що мусолити цю тему мені дуже важко, тому що страшно просто капець. Це все, що я сьогодні вам хотіла розповісти. Хорошим поділитися нам нічим, тому поділилась тільки своїми страхами і тривогами, але розумію, що я не одна така. І таке відео має бути на моєму каналі, тому що зараз такий в мене етап життя. Тож я дуже вдячна, що ви додивилися, і якщо ви тут побачили і свої проблеми, що ж, тримайтеся, як каже моя знайома, тримаємось, як оті хрущі. Так що тримаємось, як оті хрущі, щось та і буде. До зустрічі, до наступного тижня.